У Чорному морі може бути 29 російських ракет «Калібр». У акваторії, попри шторм, присутні 4 ракетоносії, один з яких підводний. Більше того, ймовірний виліт російської авіації. Про це повідомляє речниця прес-центру Сил оборони Півдня. Тож військові закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та перебувати в укриттях. Польща може передати Україні винищувачі МіГ-29 протягом найближчих 4-6 тижнів. Про це заявив прем'єр Польщі Моравецький. Союзники України збираються на зустріч у форматі «Рамштайн». Переговори оборонної контактної групи відбудуться вже вдесяте. Розмовлятимуть дистанційно. Міністри оборони різних країн будуть говорити про підтримку України. Міністри закордонних справ Польщі та Південної Кореї домовилися про активну участь у післявоєнному відновленні України. Тему вони обговорили під час останньої зустрічі у Сеулі. Крім того, високопоставлені дипломати говорили про співпрацю двох країн у сфері оборони та ядерної енергетики.